Вашингтон Пост опублікував статтю під назвою «В Україні вже є села, в яких не залишилось чоловіків. Їх або вбили, або вони емігрували». І описують вони такі села приблизно так. Співробітники ТЦК блукають майже порожніми вулицями у пошуках людей, що залишились. Україна відчайдушно потребує більшої кількості військ, а її сили виснажені смертю, пораненням та втомою. Але українські пропагандонські канали, які відробляють гроші Офісу президента, цю новину прокоментували приблизно так. Редактори Washington Post публікують свої статті, беручи інформацію з інтернету. А якби вони приїхали в Україну, то вони побачили, що ситуація абсолютно не така, як вони це описують. І отут я хотів би порекомендувати редакторам і адмінам офісних телеграм-каналів, цих помийок продажних, щоб вони проїхалися по маленьким селам, по пустим маленьким селам, і подивилися, хто там залишився і чи є там взагалі чоловіки. А потім нехай проїдуться по жовто-блакитним кладовищам, і вони побачать, куди ділися ті самі чоловіки. І їм в їхні тупорилі продажні голови навіть думка не приходить про те, що сільське господарство накрилося мідним тазом. Хто буде працювати в полях? Хто буде сіяти зерно? Хто буде збирати зерно? Жінки на тракторах і комбайнах будуть їздити? Хто буде годувати Україну, якщо села просто знищуються? Сільське господарство знищується? А я вам скажу хто. Наші західні партнери. Вони вже потирають руки і чекають, коли для них зачистять територію, коли утилізують якомога більше людей, щоб вони зайшли зі своїми компаніями, зі своїми агрохолдингами і почали обробляти вже свою землю, яку українська влада давним-давно їм вже продала. Я про це вже неодноразово розказував в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.